Нічні зміни все-таки забирають енергії, немає такого задорчика, як би хотілося бути. Ну, а можливо, це і погода десь впливає на це. Ну, нічого страшного. Ярчайший все рівно на своєму позитивчику, на своєму драйві. Рухаємося вже ближче до п'ятниці, там зустрінемося вже на стрімчику, зробимо якийсь челендж, чисто так для кайфу, для настрою. Ну і бережіть себе, це головне, здоров'ячко. Попереду літо, це цікаво, найцікавіший період. До нього потрібно завжди бути в тонусі, в формі. Так що, якщо ти ще заплив жиркецелом, давай, не лінуйся, набирай фізику або Бакалевського бери, взривай. Ну, я б тобі не радив, тому що потім важко вичухуватися з цього гівніця. Бажаю успіхів, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. І давай зустрінемося. Скоро Ярчайший повернеться. Чао! Огонь.